Всім привіт, друзі! Сьогодні запрошую вас приготувати разом зі мною дуже легкий та швидкий рецепт надзвичайно смачного сніданку. Для його приготування мені знадобиться ось такий круглий лаваш. Він буде нашою основою. Також два яйця, зелень, в мене це кріп, петрушка та цибулька зелена, один помідор середнього розміру, кисломолочний сир та твердий сир. У мене сир домашнього приготування, якщо ви купуєте, то беріть сулугуні. На мою думку, він смакує найкраще у цьому рецепті. Приготування у нас не займе багато часу, проте я вже включила духовку на сто вісімдесят градусів, і поки ми все підготуємо, вона якраз розігріється. Беремо лаваш і викладаємо, у мене ось така скляна форма, робимо ось такі бортики. Одразу сюди вбиваємо два яйця, трошки солі і спеції за смаком. Ось так трошки перемішуємо і одразу викладаємо кисломолочний сир. Нарізаємо помідор. І також зелень за смаком. І зверху затираємо твердим сиром. Все готово, тепер відправляємо у духовку, заздалегідь вона в нас розігріта на сто вісімдесят градусів і випікаємо десять хвилин. Час пройшов досить швидко і все готово. Обов'язково приготуйте, поділіться рецептом зі своїми друзями, нехай вам смакує. Па-па!